Да, всім привіт, дорога церква, мир вам.
Олександр Андрусь, вірно?
Так, Олександр Андрусь.
Ти знаєш, звідки твоя фамілія, чому тебе так назвали?
Ну, назвали мене Олександр, е, ну, мої батьки, бо я не знаю, їм так подобалось це ім'я просто, і вони мене так назвали ще до мого народження, вони вже впевнено, <laughs> вони впевнено вже знали, що буде Саша.
Ти закинув їм, да, таку <laughs> віртуальну думку.
Тобто мама ще вагітна ходила, але вже всі знали, що в неї там в животіку Саша. І, ну, тому так.
Ти один в сім'ї?
А ні, в мене ще є о, сестра моя рідна, Юля її звати.
Угу.
Вона п'ять років менша за мене.
Саш, ти недавно одружився, ми знаємо.
Так, так.
Скільки днів пройшло?
Е, два місяці.
Ага, два місяці. Якщо в днях, в днях не рахує, значить все нормально.
<laughs> шістдесят днів.
Як, як твої враження?
<laughs>
От багато чоловіків, вони так, хлопці, вони прагнуть, а, треба одружитися, знайти ту єдину кохану. В тебе що змінилося от, з цього моменту?
Ну, ми дивились, ми як віруючі люди завжди ми молимося до Бога і просимо в нього там смирення, терпіння, любові.
Тобто ти вже смирення просив, да?
І да, я, я це розумію, що Бог тобі не дає його так, от, на, і воно в тебе є, а є біля тебе люди, і через яких ти маєш проявляти це.
Все нормально.
Тобто є якісь ситуації, де ти маєш проявити любов, проявити терпіння, смиріння. І от саме в сімейному житті я відчуваю це, як Бог працює, і через ці всі вчинки, які ти проявляєш, любов, ти духовно зростаєш.
Сварилися вже чи ні? Була сварка якась?
Е, ні, ну ми не сварилися, сварок нема, але <laughs> да, це ж, ну, шлюб – це е, спів, е, мирне співіснування двох нервових клітин.
Ну, там, може, не... А ну, непорозуміння було? Ну, було? Співіснування.
І, е, звичайно ж, є якесь притирання на початку, але саме головне, що ми віруючі, в нас є орієнтир, це наш Господь Ісус Христос. Ми завжди стараємося все, все робити з любов'ю. І всі наші якісь притирки, конфлікти вирішувати тільки з любов'ю і з миром.
Добре, Саш, поговоримо про твій шлях до Бога. Коли ти вперше і від кого почув про Бога, якщо ти пам'ятаєш цей, цей момент?
Так, я народився в православній сім'ї, в, я з Західної України, з Волинської області, в нас там великий відсоток людей віруючих, віруючих в, в, ну, в Бога. Але, ну, на мою думку, я так дивлячись, аналізуючи, ну, цих людей, з якими я ходив в церкву, в православну, я розумію, що дуже малий відсоток там має особисті відносини з Богом. І якби віруючі, там багато дуже традицій, і, але мало живого Бога. І про Бога я чув з дитинства від бабусі, вона завжди ходила в церкву, я знав, що є Бог, що Бог створив людину, але ну, я ніколи не мав спілкування живого з Богом, і так само в своїй сім'ї я не бачив цього спілкування. Ну, Біблія в нас була, але вона просто десь там стояла, покривала, покривалася пилом, і ніхто її не читав і не досліджував. Але ходили на Пасху в церкву і святили яйця. Ну, таке.
Чим було наповнене твоє життя? От основні якісь моменти, як воно складалося до того, як ти увірував, як ти жив, що відбувалося в твоєму житті?
Ну, такого, щоб дуже-дуже поганого нічого не відбувалося, але це було звичайне мирське життя. Ну, просто от під, підлітковий вік, потім там старший вік, але нема Бога і ну, немає повноцінного життя.
Угу. А коли ти почав задумуватись про якісь стосунки з Богом, що відбулося, як, як взагалі ти зустрівся, оцей шлях твій такого максимального наближення з Богом відбувся?
Да, да, за, за рік до початку повномасштабного вторгнення в Україну я виїхав за кордон. І я жив в Польщі десь півтора року, напевно. І коли вже почалася війна, повномасштабне вторгнення, я переїхав сюди в Нідерланди на роботу. У мене там через знайомих запросили попрацювати тут. І ну, я тут працював, знайомих в мене тут взагалі нікого не було, вся моя родина в Україні. Ну, там на роботі познайомився з хлопцями, але це такі, ну, просто там робочі моменти і спілкування так само. І, ну, але в Україні йшла війна. І кожного дня я читав новини, дивився, що гинуть люди, дуже багато людей гине, дітей, зруйновують цілі міста. А я якраз, в мене було таке бажання, я пам'ятаю, ну, підзаробити, заробити і приїхати в Україну, там, можливо, якась нерухомість там собі побудувати чи якусь справу почати. І, а я дивлюся, як просто цілі будинки знищуються в Україні, все знищується. І я отак собі задумався, от люди, мабуть, там дуже багато часу, дуже багато років свого життя потратили на те, щоб там збудувати якийсь будинок гарний, щоб відкрити якусь свою справу. І просто в один момент це все руйнується, знищується. І я розумію, ну, людина просто там потратила двадцять-п'ятнадцять років життя, ну що, що те, що в такому секунді просто знищене.
І я, і я просто от не розумів, а для чого я, ну, збираю, на що я збираю, на що, якщо воно взагалі може просто зникнути в секунді. І в мене така внутрішня боротьба почалася. Я почав задумуватись взагалі над сенсом свого життя. Я думаю, та для чого я взагалі живу, на що я тут в цих Нідерландах тут сижу, заробляю, стараюся, моя родина вся в Україні, на що я тут? І в мене дуже-дуже таких було питань, на яких в мене не було відповіді. І, і, і всередині вже почали відбуватися якісь процеси, такі незрозумілі для мене. От просто нерозуміння, куди я рухаюсь, для чого я живу і взагалі, що, що, куди. Просто пустота якась і невідомість. І от тоді, в цей момент, я згадую, що є Бог, і Бог створив людину, і якщо він її створив, значить він і знає відповіді на ці питання. Для чого я живу, яка моя місія і що він хоче від мене. І тоді я, я вже не пам'ятаю, чи в мене була Біблія, завжди з собою возив, ніколи не читав, але вона була в мене там в, в сумці. І я беру Біблію і починаю читати, і, ну, Новий заповіт, саме Новий заповіт, починаю читати і молитися. І чим більше я її читаю, тим більше мені відкривається Бог, торкається мого серця, я починаю усвідомлювати, наскільки я неправильно жив, як я взагалі не в тому напрямку рухаюсь, взагалі не про те думаю. І почався цей процес, запустився процес, в якому Бог почав працювати зі мною, з моїм серцем. Я на початку я читав і молився, потім я читав і плакав, і ще більше молився. І потрошки-потрошки Бог так працював зі мною. Я почав процес покаяння. Це не було дуже швидко, не було в один день. Це, я не знаю, може з півроку так Бог мене очищував, очищував, показував мені, від чого я повинен відмовитись, де я роблю не так. І, і от, от такі процеси почали відбуватися. Ну, в, в якийсь момент я просто сказав Богові, що Господь, я віддаю себе повністю в твої руки, роби зі мною, що хочеш, і я повністю твій, все, я хочу тільки жити з тобою. І тоді, я пам'ятаю, на цій роботі, на якій я працював, я, куди я приїхав в Нідерланди, і після такої моєї щирої молитви до Бога, що коли я сказав, Боже, веди мене своєю дорогою, тою, якою ти ведеш, а не тою, що я хочу. І просто на другий день мене просто так, без будь-яких пояснення причин, звільнили з тієї роботи. Да, і тоді вже я отримав тут прихисток від Нідерландах і знайшов церкву, познайомився з вами всіма.
прийняв водне хрещення, так став віруючою людиною.
Чи були якісь перешкоди, от, ну, ти розумієш чітко, до або після, ну, в тому, щоб от, оцей шлях дойти і зустрітись з Богом, чи от перші е, кроки віри твоєї, що ти от реально відчував, що це не все так просто, духовний світ, він реагує на твої зміни е, в, в твоїх.
Так, боротьба була завжди. І чим ближче ти наближаєшся до Бога, ти більше відчуваєш цю боротьбу самим собою навіть, бо ну, якби ти починаєш відчувати, але знову ж, коли ти це відчуваєш, ти розумієш, звідки це приходить. І ти розумієш, куди лежить твій шлях. І ти ще більше до Бога в той момент ідеш, ще більше, ще більше. Звичайно, це нелегко, але Бог дає сили з молитвою, і Бог допомагає і проводить. Але боротьба була завжди, да.
Ми знаємо, що ти зараз знімаєш інколи такі цікаві відео, якісь креативні, ведеш свій влог, канал в тебе на Ютубі є. Можеш розказати, звідки з'являються ідеї, які в тебе плани?
Коли я прийшов в церкву, почав тут знайомитися з людьми, спілкуватися. І так само почув, почав чути свідчення людей, як вони приходили до Бога. І там були просто дуже такі неймовірні свідчення людей, що вони дуже мене ну, вразили. Я думаю, вау, який великий Бог, з якої ями він інколи витягує людей і дає їм нове життя, дає, ну, просто все нове. І, і люди перероджуються. І я зрозумів, що навіть моя історія, вона якась, мені здавалося, це просто, ну, така маленька, порівняно там з іншими, які я чув. І я так думаю, ні, це має чути більше людей, не тільки я. Я, я хотів, щоб ці історії чуло більше людей, щоб люди просто бачили, який Бог, він великий, люблячий Отець, і щоб люди його славили і в тяжкі моменти, як коли в людей наступають, щоб вони знали, що завжди є вихід, є вихід, є Ісус. І коли ми почнемо до Нього звертатися, Він відразу відреагує і проведе, і допоможе. І тоді мені така ідея прийшла, щоб знімати ці свідчення людей на відео і викладати в YouTube, щоб люди могли це чути, бачити. І... Ну, а взагалі ще чому так я захотів знімати, бо ще Артем мені допоміг, теж ці початки в Ютубі, коли на чоловічому клубі ми проводили інтерв'ю з хлопцями, Артем попро... декілька разів попросив мене допомогти, мені це сподобалось, і я так загорівся і хотів це робити.
Угу. Хто для тебе були от в перший період твій і зараз, можливо, є людьми, які, ну, ти дивишся на них і щось в них є особливе, що ти наслідуєш їхню віру, їхнє життя, от бачиш, ну, от, Чи є такі люди?
Ну, в кожн-, в кожній людині я щось бачу, що я можу взяти. Я не можу там якусь одну людину, да, виділити, а якусь не виділити, того, що я бачу в, в різних сферах кожен по-своєму щось робить, і це все надихає, того, що я розумію, що навіть просто от хтось приїхав в неділю, я знаю, що це не просто так людина приїхала, вона приїхала прославити Бога, побути в єдності, з кимось поговорити десь там в куточку, ми навіть цього не побачимо, але для тої людини, з ким ти поговориш, це вже може бути якесь підбадьорення.
Виділити. Ага.
І ну, все, що ми робимо, проводимо там жіночі зустрічі, чоловічі, чоловічий клуб, місіонерська наша сім'я, це все воно надихає, і ти бачиш, що люди заради Бога.
Як тебе знайти в Ютубі? Скільки підписників?
А там ще небагато. <laughs>
Ну, але ти, користуючись нагодою, можеш сказати.
Да, да, да. Ну, джі ем ел, Jesus My Life, так називається канал, і да, там можна знайти.
Ага, хорошо. Е, я хотів би, щоб ми зараз помолились, благословили е, Олександра і твоє побажання на останній такий меседж для тих людей, які ще не примирилися з Богом. От ти в відносно молодому віці прийшов, от молоді люди тут сидять, щоб ти їм сказав.
Да, я б хотів би всім побажати, що не дивлячись на те, що ми в церкві, ми знаємо Бога, завжди будуть виклики, завжди буде боротьба, бо того, що наш ворог, диявол, він, ну, люди світу, вони йому не цікаві, вони вже і так під його владою, і він може їх взагалі не турбувати. Но коли тільки ми починаємо рухатись до Христа і вибирати цей напрямок до Бога, він одразу починає, ну, робити все, щоб нас збити з цієї дороги. І тому виклики це будуть сто відсотків. І я б хотів би всім побажати завжди тримати наш фокус на Ісуса, завжди розуміти, що Він за нас, Він з нами, Він нас веде, підтримує, і для Нього немає нічого неможливого.
Давайте помолимось, благословимо Сашу і кожного з нас. Батько Небесний, ми дякуємо за те, що ти знайшов Олександра, ти привів його до себе, і його шлях був е- закінчений от, і, і початий правильно, за те, що ти знайшов його, за те, що він є твоя дитина, Господь. Прошу, благослови його життя, його сім'ю, його мрії, справи, те служіння, яке він звершує. Нехай у всьому буде прославлене Твоє ім'я, Господь. І нехай багато людей через його життя, через його служіння ще отримують благословіння, радість і підтримку. Просимо ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.